Voila, magic, voila, magic, voila.
Доброго дня. Провіряємо правильність. Взяв бритва No Name. Брав як Gold Dollar такого якості, подивився у Андрія Левченко. Щось брав, брав на, і щось воно не то прийшло. Коротше, No Name. Таке кусок металу. От хочу показати правильність і нужність. Тобто вона точена, вона десь я її на зарі своєї юності в заточній справі. Не по годах, а по заточній справі. Тобто вона лежала десь, може, я нею брився, вона года два валялась. От просто хочу для себе провірити. Зараз направити цю ж бритву на ремні. Ці ремні, ті, що пропоную на продаж. Да? Як повпливають ремні на цю бритву? Тому що я такими ремнями користуюсь, ось він, не два одинаково, просто це вже виполірований, виглажений. І на сонечку чи там на арктичних вітрах потемніло. Так, пробуємо оцю бритву. І вплив, от при вас її правлю. От чим проще бритва, проще зроблена, типу радянських моделей, типу німецьких, англійських, без оцих викрутасів, оце цих вигинів, да, вона виглядає дуже красиво. Але нею користуватися, вона в руках, як нехороша, ладно, умовчим. Неприємно аж держати в руках, чесно скажу. А на вигляд, ух, красива яка. В простоті щастя. Так. От пробуємо її направимо, що у нас вийде. Та сторона у нас ворсиста, а ця вишліфована і виполірована. Тут ход уже м'який, тут уже подправляє. От мені просто цікаво, як цей ремень впливає. От злазить не така, так і дивиться, щоб у руках не вискользнуло, бо воно ж таки всього стрюще. Так, ідемо до нашого різу волосу і просто дивимося, що в нас відбулося.
Носочок почав брати, да? Це у мене в ту сторону. Так, бере. Бачимо. Начала бритва просто, вона взагалі скользила по нашому волосу. Ну, ще підіймаю, бо вона не фокусує. Тепер вона, бачимо, почала брати. Це бритва, я ж кажу, не пам'ятаю. Просто проста правка на ремні і вже як повпливала на нашу землю. Бачимо, да? Бачимо. Видно, я надіюсь, так? Десь отсюда може. Подними вище. Тобто все працює, все працює. Ну, що балакати. Це ви бачите, направить ще трошки лучше. Це цей новий ремінь взяли, який бритва не брала, попрацювали на ремні. В доказ, що ремні працюючі. Тож звертайтеся, дзвоніть, пишіть. Всегда радий допомогти. Хто буде брати, я завжди в доповнення, особливо новачки, тот, хто в темі, тому там нема що розказувати. А хто новачки, тому все це розказую ще в доповнення 15-20 минут відео додаю, як держати, як правити, скільки правити, яке давлення на бритву усилия примінять, щоб воно все правило, все робило. Так що звертайтесь. Так, все цю ми тільки що провірили. Там наріз волоса я не вблизив камеру. Вона. Але хто щепетільний, там придивиться. Направила. Тепер ще в мене є ось сюди замечательна бритва. Оце, між прочим, Китай. Ну це Китай хороший. Голдолар хороший. Хто це для новачків відео. Хто хоче десь там, особливо для початківців, це дуже хороші, відносно недорогі і хороші бритви. Ось сюди, отаке найменування. Хаунфенг, якийсь Хаунфенг. Голдолар і Хаунфенг. Все остальне там неякісне. Оці дві Фірми Gold Dollar і Houndfest. Gold Dollar — це взагалі легендарний. Неважно, 66-й, 100-й, 208-й, це все з одного заводу, одні заготовки і різні такі ці. Метал там однаковий. Просто попадає десь партія більш бракованих, а десь не бракованих. В якому плані? В слесарному плані. Не в плані для вас, для бриття, для заточки. Це для нас, заточників. Мороки. Ось сюди, бачите, ну, зблизька. Аж спиночку трошки з'їдаю, тому що. Ладно, це не в цьому відео. В цьому дивимося. Хочу ще раз провірити цей же ж ремінь. Сива волос. Так. Теж ця бритва лежала. Це так побрав для експерименту. Сугубо. Отак беру, гроші трачу і що воно є. Десь цепляє, десь не цепляє, год вона лежала. Тут сталь хороша. Бачимо, да? Як по волосині не бере. Направляємо опять же ж на ремні цю саму бритву. На новому ремні. Ті, що я пропоную. Це я так рекламую свої ремні. Щоб люди бачили, що вони беруть. Тому що, щоб взяв і викинув, ні. Я його, в мене трошки вже досвіду є по ним. Я сам ними точу і сам перепровіряю, яка шкіра, який тиск. Я ж кажу, я вже говорив, що хто бере, я все розказую і показую. Хто брав, може підтвердити. Пишемо в коментарі. Так. А це той, що мию. Такий ж самий. Так, беремо білу сторону і на цій. Це вже, я казав, більш зашліфовано, більш ідеальна тут шкіра. Хоч і коровка, але править дуже добре. От лежала у вас бритва, взяли на тест волосу, вона у вас там слабо січе. Хоча це не показник. Голить бритва буде, навіть якщо не проходить тест на волос, є такі бритви, що вона все одно буде голити, якщо вона не повністю тупа. Ну, беремо навіть ту ж саму, переключаємо, щоб видно було, включаємо. І переходимо на, дивимося. Тільки торкнув і відлітає. Тобто тест на волос, бачимо, проходить. Що треба ще від ремня? Якась волосина.
Що треба від ремня? По-моєму, більш нічого не треба. Треба, щоб брала і голила. І все на волос проходило. Тож беремо, перепровіряємо заточку, бритву на білому фоні, щоб видно було. Правка вплив ремнів на бритву, на ріжущу кромку. Бачимо, да? Ну, видно. Так. От такі форми бритв приблизно треба купляти. Не за такими вирізами. От такі ручки криві. Це все не потрібно. Невдобно править, невдобно. А так як бритви гострі, так, і цю ми правили при вас. Це що? Сюди. І дивимося. Ремінь немаловажний в заточному чи в цьому в голін бритвенній справі, чи як. Тобто все працює, все робить. Це без заточки. Ось ці дві бритви, які вони в мене постійно. Оця я вже, я не знаю, місяців 10 до году я її тільки нею. Ну, це окантовочна моя. Десь я там собі її був повредив, це голдолар, але я його раз як наточив, більше я її не трогаю. Бачив, так? Да? Постійно на ремні. 20 раз до гоління, там 20 раз після гоління, коли як по настроєнню. І ця є бритва, якою теж на іспитанні є. Ну, це взагалі гостро в мене. Ну, видно, це я і розпускаю. Так, ви не думайте, що в мене тільки один Китай, Китай. Ось є бритва французька, прекрасна бритва. В хорошому розмірі. Це подарунок на день народження зробив собі, купив у цього Олександра Вікторовича Будільова. От є Франція, красиве, прекрасне. Є Англія, є ось радянська, прекрасна, рідка. Ще тут листочки, спорт, теж майже нова. Є, ну, то есть бритв є. І розуміння є, що таке бритва і що вибирати.
Так що дивіться, вчіться, заходьте на канал, на OLX і купляйте. І все буде гаразд і у вас, і в нас. Дякую, гарного неба, мирного.